Зараз давайте по Кримському мосту теж пройдемося. <laughs> Хотілося б, щоб пролетіло там в нього, але поки що пройдемось. Росіяни продовжують стягувати до цієї незаконної споруди велику кількість систем протиповітряної оборони. Ще й будують плюс якусь загадкову споруду, ну так і називають.
Споруду на споруді.
Ну так, споруда на споруді чи поруч зі спорудою. Про це повідомив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. За його словами, Крим є базою для південного угруповання Збройних сил РФ. І окупанти хочуть надалі використовувати півострів як логістичний ланцюжок для поставок озброєння. Далі подробиці.
Тягнуть звідусіль. І так вони реально дуже щільно запаковують Крим саме ППО. Вони намагаються підтримувати цей імідж непотопляемого авіаносця, як вони його називають періодично. І тому так, їхня основна мета – це, по-перше, залишити можливість використовувати цей плацдарм для запуску ракет, залишити можливість використовувати Крим як військову базу, як логістичний ланцюжок для постачання на південь, на південне угрупування. І, звісно, ключову роль в цьому відігравав раніше паром, зараз, звісно, Кримський міст, тому що пароми не працюють.
Росіяни збираються знести понад 20 багатоповерхівок у тимчасово окупованому Маріуполі. Це повідомляє українська влада міста. Зазначають, що будинки розташовані на лівому березі міста. Там окупанти вже знесли більше 460 будинків. До слова, саме там, на лівому березі, найбільше постраждалих споруд та й людей, власне, під час блокади Маріуполя.
З нами Петро Андрющенко на прямому зв'язку. Це радник міського голови Маріуполя. Наші вітання вам, пане Петре.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Ну, по Маріуполю, наскільки ми розуміємо, ситуація більше продовжують руйнувати, ніж зводити. Хоча, ну, обіцяти і зводити – це ж абсолютно різні речі, якщо ми про рашистів говоримо.
Ну так, у них обіцять жениться не значить жениться, це ж завжди про них. Але насправді не можна сказати, що вони не будують. Тут дуже цікаво, що вони будують і для кого вони будують. Тому що іпотечне будівництво продовжує зростати, продовжують виділятись ділянки для будівництва росіян для росіян. З'являються ціни на нові побудовані іпотечні квартири, і стає зрозуміло, що це точно, в принципі, навіть не задумувалося, не замислювалося, як для маріупольців. З іншого боку, дійсно продовжують зносити будинки. Мова йдеться зараз про там понад 22 будинка на так званому шестой участок. Це участок, який впритул знаходиться до Азовсталі, і фактично це останній з великої череди ділянок, які були демонтовані на лівобережжі, на нашому багатостраждальному, який залишався. Там людей тримали на обіцянках, що їм відремонтують ці будинки. Була навіть відповідне якесь заключення комісії про те, що це можна зробити. Однак вчора з'явилися документи про те, що віднесено знову ж таки до демонтажу, і в свого часу воно буде демонтовано. Однак, ну, цікаво, що грошей в росіян немає не лише на будівництво, в них навіть і на демонтажі нема, тому все це знаходиться в такому замерлому стані, як всі ремонти, як всі ті, що вони робили. Там, скоріш все, приходить руйнується навіть те, що вони встигли начебто поремонтувати. От, а нового нічого саме компенсаційного, саме для маріупольців, поки що ми не можемо сказати, що є в перспективах, що воно буде закінчено. Лише анонси, лише обіцянки, потім з'являється якась будівля і виявляється, що цей будинок, ну, по-перше, в кращому випадку передбачений для якихось бюджетних працівників, а зазвичай це все ж таки будинок для росіян, які побудували по системі іпотеки.
З вашого дозволу, трохи жабогадюкінгу на теренах Маріуполя і Маріупольщини, я маю на увазі російського. Там кадирівці ніяк не можуть визначитися. Вони за все хороше проти всього поганого, чи в принципі за, чи про, ну, одним словом, якась біда страшна. Що там з тренувальною базою кадирівців, на місці якої збираються побудувати завод, і ба більше вже відзвітували, що нібито півзаводу вже є. Це перенесення якоїсь існуючої потужності, або це просто брехні. Ну і, власне, кадирівський інтерес і його поплічників того хороводу був на тому, щоб розграбастати металургійні підприємства на металобрухт. Все, крапка, розграбастали, більше нічого немає? Чи все ж таки досі залишаються якісь носи кадирівські там зі своїми інтересами?
Ну, це ж не просто Шабаганюкін, це ж там справжня Санта-Барбара відбувається між Кадировим і Пушиліним. Треба починати з того, що вся територія комбінату Ілліча, просто вся абсолютно, точніше, як виявилось, не територія, а комбінат Ілліча як таковий, тобто якісь забори, стіни, там, не знаю, що ще, воно ж передано Кадирову, ну, заступнику Кадирова, його правій руці у власність, і фактично комбінат Ілліча належить кадирівському угрупуванню за паперами. Однак виявляється, що земельна ділянка під цим заводом, вона начебто належить так званої ДНР, і вона їм розпоряджається як завгодно. От вона ним розпорядилась і видалила дуже велику ділянку саме під тренувальною базою одному підприємцю, який обіцяє там побудувати за шалених інвестицій металургійне виробництво, причому, ну, це дуже гучно сказано, насправді він збирається побудувати в його генеральних планах те, що дійсно дуже хотіли до нього зробити кадирівці, тобто поставити електроплавільну піч для того, щоб весь металобрухт, який є в Маріуполі, переплавляти фактично в чушки і його далі продавати просто вже, ну, для більшої компактності. Це приблизно така сама металургія, як я не знаю, як казати, ну, не знаю, це точно не металургія, це просто банальна вторсировина, начебто, в металургійної галузі, і все. Насправді. То тепер щодо того, чи це можливо. Ну, неможливо, технічно неможливо, немає електричних потужностей, аби запустити Подібну плавільню, тому що на території Маріуполя зберіглась одна ціла подібна електроплавільня, вона знаходиться на заводі «Азовелектромаш». Фактично там теж вештаються кадирівці, за нею приглядають, но запустити її не можуть, саме тому, що не вистачає потужності. Тому це поки що виглядає здебільшого як свідомий крок безпосередньо Пушиліна через якогось підприємця, який приніс йому хабаря, вбити двох зайців одразу. Тобто, з одного боку взяти гроші, виділити людині землю, а з іншого боку виділити людині землю так, щоб вона опинилась в конфлікті з кадирівцями. А враховуючи, що він росіянин і дійсно такий підприємець працює на території Росії, він достатньо успішний, тобто в такий спосіб залучити собі партнера, аби збільшити тиск на кадирівців. І по металобрухту. Останнім часом вони ж не збирають і не ріжуть металобрухт ані на території Азовсталі, ані на території Ілліча, тому що Пушилін заборонив вивоз металобрухту з території Донецької області. І тому Кадиров не може торгувати металобрухтом в Ростові, як це було до того. І вся комерційна привабливість саме для кадирівців на сьогоднішній день комбінату Ілліча, вона перетворилась, власне, в повітря. І як воно буде далі розвиватися, цікаво, думаю, що нічим хорошим для когось з них воно точно не закінчиться.
А що по іншому металобрухту? Я зараз, повертаючись знову до логістики, по тому, який прикидають там і на північ, у тому числі Донецької області рашисти, і плюс до того всього ось та нова, як її можна назвати, гілка, чи що залізниця, та, яку вони як альтернативу Кримському мосту продовжують розбудовувати, що по потужності цієї структури?
Гілка.
Ну, давайте з залізниці. Залізниця на північ в бік, от вона в Маловодному розходиться, селище Маловодне на Маріуполі, на Волноваху. Гілка на Волноваху працює. Наші люди кажуть, що щонайменше одну ніч на 2 доби вони чують, як їдуть вантажні потяги. Ну, з урахуванням того, що Волноваха, немає в нас даних, куди і що вони везуть. Щодо Маріуполя, після того, як на вихідних наш маріупольський спротив вчинив диверсію і вивез з ладу трансформаторну будку, яка забезпечувала, власне, проход потягів безпосередньо в порт, куди вони, за нашими даними, завезли все ж таки снаряди, тому поки що ця гілка не працює повноцінно, тому що є певні технічні проблеми через спалений трансформатор. Вони зараз його лагодять, вони маю на увазі росіяни. І, в принципі, я думаю, що на наступному тижні знов запустять, і тоді буде це більш яскравіше зрозуміло, як вони будуть її використовувати безпосередньо залучаючи Маріуполь. Порт, на щастя, стоїть мертво чомусь, нема жодних суден, нема жодних робіт насправді, тому це теж спрощує ситуацію. Щодо наземного перекидання вантажівками, тягачами і таке інше, так, в пріоритеті два напрями, ну фактично один, да, і це напрям безпосередньо півночі Донецької області, тобто заходять з Бердянського району, те, що ми називаємо Бердянським напрямом, і в об'їзд Маріуполя через селище Мануш-Нікольське, підіймаються туди на Волноваху, і думаю, що ці перекидання зараз закінчаться десь на рівні посилення угрупування, те, що намагається штурмувати Курахова. І інше перекидання, інше накопичення – це, ясно, резерви на північному заході Маріупольського району, колишній Нікольський район, і Запорізька область, Розівська, Пологівська агломерація, ну це Вугледар. І туди підкидують небагато, насправді зараз заїжджає з території Російської Федерації і рухається в той бік. Там достатньо було сформовано, виявляється, свого угрупування, яке вони просто просувають ближче до лінії фронту. З цікавого, важливого, мабуть, що треба зазначити, сьогодні в місті ми ще про це не повідомили на загал, то лише у вас зараз скажу. Ми помітили в місті, рухалась колона на Розівку безпосередньо через місто, і вона маркована трикутниками, такими самими трикутниками, як маркована тактична наше угрупування, яке знаходиться в Курській області. Це дуже цікаво, незрозуміло, на що і де воно спливе. Однак колона вантажівок з живою силою і з боєкомплектами, ну, частина була помічена і саме от з подібним трикутником. До того подібні трикутники вони використовували як позначку трикутник в трикутники, і це використовував спецназ ФСБ Російської Федерації. Наразі це от абсолютна аналогія нашого. Будемо розуміти пізніше, я сподіваюся, де воно буде використовуватися, але мені здається, такі важливі речі треба враховувати, треба, щоб знала країна, що таке може бути. І головне, щоб знали на наші Збройні Сили України.
Чи маєте інформацію про засоби протиповітряної оборони різноманітні, там тими, якими намагаються якимось чином укріпити незаконну прибудову? Плетенчук сказав, да, до Автономної Республіки Крим. Я маю на увазі про міст. Чи бачили ви пересування техніки, чи фіксували взагалі, чи було зрозуміло, що куди везуть?
Ну, те через Маріуполь ППО в Крим точно не везуть. Навколо Маріуполя ППО присутнє, при тому, що за останній місяць щонайменше два розчоти С-300 було знешкоджено нашими Збройними силами України. А ППО вони навколо міста фактично як п'ятнашки переставляють постійно, системно. Чому? Тому що, в принципі, це перша лінія оборони ешелонна, яка захищає Ростовщину. Це і Ростов-на-Дону, Таганрог, Азов і Єйськ з Приморсько-Ахтарськом. Тобто це аеродроми і найбільше НПЗ, які знаходяться на території Ростовської області. От їх система захисту починається з Маріуполя, тому дуже часто ми бачимо спрацювання систем протиповітряної оборони, яка безпосередньо окупованого Маріуполя на сьогоднішній день не стосується, намагаються збивати те, що рухається в бік Ростовської області. Підкріплення ППО не бачимо, але і зменшення на сьогоднішній день, щоб забирали з нас від нашого регіону і тягнули на інший, ми теж не спостерігаємо. Більш того, коли останній розрахунок С-300 було знешкоджено біля Мангушу декілька тижнів тому, росіяни перетягнули систему протиповітряної оборони, забрали її з-під міста Приморська і перетягнули під Маріуполь. Це означає, що Маріуполь з точки зору ППОшного захисту є в пріоритеті. Ну і знову ж таки зрозуміло, чому сам Маріуполь достатньо велика логістична точка з великою кількістю військових баз. Ну а потім вже йде Ростовська область і взагалі напрями на Росію, які рухаються через Ростов.
Спасибі, пане Петре, вам за ці деталі, за те, що доєднались до ефіру. Петро Андрющенко, це радник міського голови Маріуполя. Він був на прямому відеозв'язку. Дякуємо.